Всім привіт! Вітаю на каналі Дніпрозапчастина. З вами Оксана, наш великий склад. Буду робити коротенькі обзорчики по всім стілажам, щоб ви бачили, що є в наявності. Це на асортименті підтримується постійно. Якщо чогось немає, максимум день це буде в нас. Давайте почнемо з мотора з D65. Ось все стілаж, тут у нас все на двигун D65. Давайте почнемо зверху. Прокладка під головку. Вона може бути, так, я буду так показувати. Вона може бути вже з нанесеним герметиком, або замовляєте, кажете, мені треба без герметика. Є такий варіант. Може бути повний комплект прокладок на мотор D65. Всі прокладки з пароніту, під головку з герметиком, тільки з резинокорку іде, по-моєму, під клапанну кришку і під масляний картер. Що у нас тут ще є? Так, дивіться, ще є воздухан. Давайте пройдемося по мілочовочки. Шків на генератор ЮМЗовський. Якщо знаєте, всі генератори йдуть МТЗовські. Зі шківом МТЗовським вони відрізняються профілем. Просто міняєте шківок і все. Комплект втулок на розпредвал. Три штучки, вони по разним ящичкам у нас так. Заглушечки маленькі та великі. Навіть є окремо ось кільця стопорні на поршневий палець. Хто ремонтує шатуни, втулки, фторопластові кільця. І ще я вас прошу, хто не підписан, підписуйтесь та пишіть коментарі. От, наприклад, така ж сама тема, оці фторопластові кільця. Знаю, що клієнти, які вже багато моторів переробили, кажуть, що треба його дуже-дуже так ретельно встановлювати, і щоб оцей замочок був до топлівної. В чому фішка, що це значить, чому саме так, хто знає, будь ласка, відпишіться. Мерсовська набивка, це вже під алюміньки нового зразку. До речі, от якраз поїхали. Хто не знає різницю, ущільнення під п'ятий корінний буває двох зразків, старий і новий зразок. Це ви можете оприділити тільки по факту, коли розберете. Це можна по блоку побачити іменно по ось цим алюмінькам. Тому що набивка йде товщина десяточка під алюміньки нового зразку. Геометрія у тих, що старого зразку, вона інша. Ущільнення на п'ятий корінний. Це у нас дві отаких полосочки і два флажка. Це йде, в принципі, як одна позиція. Дві таких, дві таких. Далі.
Кільця на гільзу, резиновий комплект ущільнення і такий момент. В мене хтось колись питав, кільце ремонтне не було. Ось є. Воно буде просто, виходить, товще сам от поперечний розчин, тут буде, він буде товщий. Кому треба, звертайтеся. Я буду робити такі коротенькі обзорчики по 3-4 хвилини по одному стілажику. Так що, кому цікаво, пишіть, що вам ще треба показати, підписуйтесь. Дякую всім за увагу.